Штучний інтелект як використовують шахраї, так вони імітують голос, можуть відтворити, які ще використовують ще навички, так чи можуть відтворити Face ID, зображення, тому що ми знаємо, зараз багато додатків можуть згенерувати фотографії, відео наприклад, ну, поки ми не стикалися, щоб зображення було, тобто, ось все, що появляється в облаго. Любий продукт в інтернеті, да, той же штучний інтелект, шахрані одразу його пристосовують під свою діяльність. Тобто, ну, коли з'явилися меседжери, да, там Telegram, це ж ну, теж не, не так багато часу пройшло, да, то його, це одразу там, для спілкування, вони одразу почали просити гроші займати. Тобто все, що з'являється, воно доволі швидке і використовується. Ну Що стосується там штучного інтелекту, да це ось ми бачимо там, коли генерують голосові повідомлення. Але Ну це ж одно і те саме, коли що текст прийшла, смс, чи голосове повідомлення, Ну дуже просто. Ну возьмі, перетелефонуй людині. От, дуже прості. Способи, як не стати жертвою шахрая. От підемо по порядку. Перше недоставка товару, да, коли щось купують. Не давайте переплату. Ну, якщо людина щось продає, вона в цьому заінтересована, щоб щось продати. Тобто ну, вона не буде там брати стільки переплати. Якщо людина настає на переплаті, то значить це вже перше замислитись момент. Не давайте переплату ніхто. Аби вас не обманить. Чи купляйте там, де вже ну, знайомі місця, де, де вже купляли. От, якщо то перше, от перша ознака, якщо людина настає на передплаті, то це вже сигнал. Тривожний такий дзвіночок. Аларм, да, да. так, е, наступна схема: фішинг. Ось ОЛХ-доставку. Не переходьте по ссилкам і не. Давайте дані свої карти. Хоча всі це, всі це знають. Ось скільки, наприклад, у вас знайомих, які стали жертвою шахрая, ну, десяток, у будь да, це є, Але якось вони все одно, то схеми не змінюються, змінюється може там обгортка. да, на там, ось там